Перша вправа називається тонова розтяжка. Беремо будь-який колір. Я візьму фіолетовий, і треба цю кюветку змочити водою. Обережно торкаємося пензликом до фарби і наносимо на наш папір. Спочатку ця полосочка кольорова буде інтенсивного кольору, а потім ми додаємо більше води і розтягуємо колір до більш світлого тону. Ще більше водички, майже чистим пензликом наносимо на папір. Ось так. Наступна вправа називається вливання кольору. Для цього потрібно змочити в воді пензлик і вологим пензликом пройтись по всій площині даного кружечка. Обережно змочити всю площину, щоб не було сухих островків на цій поверхні. Потім ми беремо будь-яку фарбу, можна взяти блакитну, обережно змачуємо пензлик у цій фарбі і торкаємось кінчиком пензлика до нашого кружечка. І дивимось, як розтікається фарба акварель. Можна тут нанести крапельку, тут, можна біля цієї краплі нанести плямки і дивитися, як фарба розтікається. Потім треба очистити пензлик, миємо в стаканчики з водою і беремо іншу фарбу, наприклад, рожеву. Діти можуть взяти будь-яку іншу фарбу, яка їм подобається.
І ось таким чином наносити фарбу на поверхню. Зараз можна додати ще якийсь колір. Я добавлю оранжевий. Ось так фарба розтікається, дуже непередбачувано. Ну і в кінці можна додати фіолетовий. Наприклад, тут. Можна виконувати будь-якими іншими кольорами за бажанням дитини. Вправа називається трояндочка. Беремо невеличку кількість фарби і наносимо ось таким чином на папір. Це буде серединка троянди. Далі нам потрібні пелюстки більш світлого тону. Для цього потрібно набрати незначну кількість фарби і перенести її на палітру. До цієї фарби треба додати води. Ось так набрали пензликом води із стаканчика і ретельно перемішали все. Тепер цією кольоровою водичкою ми будемо продовжувати далі малювати пелюстки троянди, і вони будуть більш широкі. Тепер торкаємось пензликом до паперу. Далі, щоб отримати більш широкий пелюсток, нам потрібно притиснути пензлик до паперу і його повільно підняти. Получаємо ось такий загострений кінчик. Можна тут виконати вправу вливання кольору. Для цього набираємо із кюветки концентровану фарбу і торкаємось цією фарбою до цього вологого пелюстка. Фарба ось так от розтікається.
Далі треба помити пензлик. Набираємо наш світлий тон з палітри. З протилежної сторони ми малюємо ще один пелюсток. Спочатку ми не давимо, потім треба притиснути. Далі ми не притискаємо, а повільно піднімаємо, щоб получився загострений такий кінчик. Можна тут знову виконати вправу вливання кольору. Набираємо звідси фарбу, торкаємось нашого вологого пелюстка, і фарба починає розтікатися. Далі помиємо пензлик, наберемо світлий тон. Ще можна декілька пелюстків додати, щоб трояндочка була більш така пухнаста. І можна додати більш інтенсивного кольору методом вливання фарби. Ось так акварель має розтікатися. Бувають такі випадки, що перший шар уже підсох і фарба не розтікається. Таку ситуацію можна виправити шляхом змоченого пензлика, і можна зверху пройтись змоченим пензликом і виправити ситуацію. Ось таким чином виходить трояндочка.